Доброго всім та благословенного ранку, мирного дня. Один сезон пропустив обрізки, понаростало стільки всього і всередину, і з надвору. Сьогодні у нас вісімнадцяте, вісімнадцяте листопада, вівторок, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хтось каже, на зиму не треба обрізати, а нащо його на весну чекати? Хай присихає. Дуже, дуже запущений в мене вийшов сад. От густа така яблуня, ціво гілки, вони мають бруньки плодові, вони будуть плодоносити. Взагалі обрізав вже чотирнадцять дерев. Ну не сьогодні, а в загальному. А ще треба, ще треба зо, зо сорок більше. Якщо ще з вищими, то майже сотня. Та й так, одним словом, хто проти обрізки, дивіться, треба обрізати і на другий тиждень, якщо не буде морозу, покропити залізним купоросом. Е, бо грибки, грибки, осінь, осінь сира і дуже грибки кидаються. Тому всім благословінь, мирного неба, Божого захисту. Трішки пообрізаю, пообрізаю яблуні, яблуні, сливочки. Так. Бо те, що всередину росте, воно плоду, плоду не дасть. Яблуні, сливи, груші і на похорон далі на роботу. Всім гарного дня, мирного неба і працюємо, бо я того маю купа роботи. Так. Так.